Доброго дня. Я хочу проінформувати громаду, щоб закликати всіх до спокою, щоб ви знали, що всі військові частини, які знаходяться на території міста Хмельницького, приведені в повну бойову готовність. В цьому нічого такого немає, щоб ви розуміли, щоб не поширювали якісь слухи, не розказували. Зараз військкомат наш проводить, викликає всіх резервістів. Це як традиційно в плані підготовки. Також десь 50 чоловік сьогодні прийшли в військкомат, записуються люди як в плані підготовки, і з понеділка просто буде проводитись підготовка. Тому ніякої передислокації, ніяких рухів по місту Хмельницькому немає. Просив би, особливо звернувся до самооборони, тому що появляються люди, от вчора ввечері два буси там. Я би просив би всіх зняти ці маски, щоб ми розуміли, вже нема кого боятись, там нема чого ходити в цих масках з бітами по місту. Саме головне, всі комунальні служби, ми працюємо, всі комунальні служби працюють, транспорт працює. Я прошу, є вище керівництво, ви бачите, залучені країни, які були гарантами суверенітету України, які, коли ми віддавали і роззброювались атомну зброю, виступили гарантом непорушності наших кордонів. Тому саме головне зараз, ви розумієте, розраховано на те, що хтось десь почнуться якісь провокації. Я думаю, що цей період треба дуже спокійно до всього відноситись. Якщо є якісь десь, повідомляйте. У нас круглодобово працює служба 1580 управління міським господарством. І я прошу, якщо є десь якісь питання, будь ласка, нам повідомляйте. Дякую.